Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – чим знаменитий Тихий океан? Тихий океан найбільший за величиною, найглибший і найдавніший з океанів. Його площа 168,7 мільйона кілометрів квадратних. Середня глибина океану 4080 метрів. Максимальна глибина 11 022 метри. Це безодня Челенджера в Маріанському жолобі. Солоність океану 34,5 проміле. У Тихому океані багато островів, понад 25 тисяч, вулканів та 25 морів. Для нього характерні часті рухи земної кори, величезний запас тепла, найсильніші вітри, найвищі та найдовші хвилі, найбільші айсберги, найбільш руйнівні цунамі. Тут розташована найдивовижніша у світі форма рельєфу, створена живими організмами. Це великий бар'єрний риф. Тихий океан характеризується винятково різноманіттям органічного світу. Найбільшу у світі перлину вагою 6 кг було знайдено біля Філіппінського острова. Тихий океан розташований по обидва боки від екватора та 180-го меридіана. Тихий океан займає північну, південну, західну і східну півкулі і має витягнуту форму з північного заходу на південний схід. Океан розділяє і одночасно з'єднує береги чотирьох материків. Значну протяжність він має біля екватора. Тому тут поверхневі води найтепліші. На сході океану берегова лінія розчленована слабо, виокремлюється кілька півостровів і заток. Західні береги дуже порізані.
Мореплавання в Тихому океані почалося задовго до початку писемної історії людства. Відомі імена в історії досліджень Тихого океану: Фернан Магеллан, Абель Тасман, Френсіс Дрейк, Чарльз Дарвін, Вітус Берінг, Джеймс Кук, Джордж Ванкувер та багато інших. Пізніше велику роль відігравали наукові експедиції на британському кораблі «Челенджер», потім на суднах «Планета» та «Діскавері». Рельєф дна Тихого океану складний. Площа шельфової зони невелика. Вона добре простежується тільки біля берегів Азії та Австралії. Берингове, Охотське, Жовте і Східно-Китайське моря. Материкові схили круті. Великі підняття і хребти поділяють ложе океану на улоговини. На дні океану понад 10 тисяч окремих підводних гір, переважно вулканічного походження – гайотів. До відома, гайоти – це ізольовані плосковершинні підводні гори, зазвичай вулканічного походження. Особливістю рельєфу Тихого океану є те, що найбільш глибокі місця розташовані на окраїнах океану. Океан майже повністю розміщений у межах однієї тихоокеанської літосферної плити. Краї цієї плити занурюються під сусідні плити, утворюючи жолоби, що кільцем оточують океан. Ці рухи породжують землетруси і виверження вулканів. Тут розташоване відоме Тихоокеанське вогняне кільце, пояс активної вулканічної діяльності та землетрусів, зосереджено 452 з 600 діючих вулканів. У Тихому океані розташована найглибша точка на поверхні планети – це безодня Челенджера. Глибина цієї ділянки Маріанської западини становить 11 022 метри. Ложе океану перетинають численні підводні гірські хребти. Найбільшими серед них є Східно-Тихоокеанське та Південно-Тихоокеанське підняття. Підводними хребтами та підвищеннями ложе океану поділено на кілька улоговин: Північно-західну, Північно-східну, Південну, Чилійську, Перуанську тощо. У Тихому океані розміщена більшість глибоководних жолобів Світового океану – 25 із 35, що мають глибину понад 5 тисяч метрів. Усі 5 жолобів глибиною більш ніж 10 кілометрів теж розташовані в цьому океані.
Тихий океан найтепліший. Завдяки великій кількості сонячного тепла, яке потрапляє на поверхню, середня температура поверхневих вод сягає плюс 19 градусів за Цельсієм. В екваторіальних широтах упродовж року вона становить від плюс 25 до плюс 30 градусів за Цельсієм. На півночі від плюс 5 до плюс 8 градусів за Цельсієм. В області екватора випадає до 2000 мм опадів. Від Північного Льодовитого океану Тихий океан захищений суходолом і підводними хребтами, тому його північна частина тепліша за південну. Тихий океан дуже неспокійний. У центральній його частині дмуть пасати, у західній – мусони. Взимку холодний і сухий мусон істотно впливає на клімат океану, частина морів вкривається кригою. Нерідко над західною частиною океану проносяться спустошливі тропічні урагани або тайфуни. Їхня швидкість сягає 30-50, іноді 100 км за годину і спричиняє високі хвилі. В екваторіальній частині Тихого океану приблизно кожні 12-15 років виникає кліматичне явище ель-ніньйо, яке впливає на погоду значної частини Землі. Властивості водних мас визначаються особливостями клімату. Найсолоніша частина океанічної води міститься в тропіках 36 проміле. У крайніх північній і південній частинах солоність знижується і складає 32 проміле. На формування течії океану впливають система вітрів, особливості рельєфу дна, положення й обриси берегів. Оскільки Тихий океан витягнутий із заходу на схід, у ньому переважають широтні потоки вод. І в північній, і в південній частинах океану утворюються кільцеподібні рухи поверхневих вод. Органічний світ океану вирізняється надзвичайним багатством і різноманітністю видів рослин і тварин. У ньому мешкає половина всіх живих організмів Світового океану. Цю особливість океану зумовлюють його величина, різноманітність природних умов і вік. Особливо багате життя в тропічних та екваторіальних широтах біля коралових рифів. У північній частині океану водяться лососеві риби.
На південному сході поблизу берегів Південної Америки є багато рослинного та тваринного планктону, яким харчуються анчоуси, ставриди, скумбрії та інші види риб. Багато риби поїдають птахи – баклани, пелікани, пінгвіни. Тут мешкають кити, морські котики, морські бобри. Є багато й безхребетних тварин – корали, морські їжаки, восьминоги, кальмари. В океані прижився найбільший молюск тридакна масою до 400 кг, який може прожити до 200 років. Води Тихого океану омивають узбережжя понад 50 країн, у яких проживає майже половина населення світу. Тихий океан відчутно впливає на господарську діяльність людини. Він багатий на різноманітні ресурси. Половина світового вилову риби здійснюють саме в ньому. Крім риби, виловлюють різних молюсків, крабів, креветок, криля. В Японії на морському дні вирощують водорості і молюсків. У деяких країнах із морської води вилучають сіль та інші хімічні речовини, опріснюють її. Біля берегів США та Австралії видобувають нафту. На дні океану виявлено залізо, марганцеві руди. Через океан проходять важливі транспортні шляхи, тут добре розвинено судноплавство. Активна господарська діяльність людини призвела до забруднення вод Тихого океану, виснаження деяких видів біологічних ресурсів, знищено багато видів тварин. На межі зникнення перебували морські котики. Зменшилася чисельність китів. Нині китовий промисел обмежено. Велику небезпеку становить забруднення вод нафтою, важкими металами та відходами виробництва. Шкідливі речовини розносяться течіями по всьому світовому океану. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Чим знаменитий Тихий океан?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!